Дніпропетровськ дуже складно. Різні регіони. Ми будемо сподіватися, що через неділю ми з вами на цьому місці, і я доповім вам, як ідуть наші справи і як продвигаються активні.
Наша мета – надати можливість людям знайти себе в силах оборони країни, прийти, поспілкуватися з рекрутерами, дізнатися, які є вакансії, які є можливості, які частини що пропонують.
Звісно, це бойові посади, також це оператори, це БПЛА, це стрілецькі якісь професії, це сапери. Сапери, так, також багато потребують на матеріальне забезпечення, водії, ремонтники, безліч.
Дівчинка мені розповіла стосовно які вакансії, я розповів про те, що я вмію, які в мене є навички. Ми подивилися декілька вакансій, і якби, ну, зацікавленість є. Є розуміння, що можна потрапити в ту частину, де, наприклад, на сьогоднішній день служать мої знайомі.